Вітаю вас на моєму каналі і хочу подякувати всім моїм підписникам за підтримку і довіру до мене. І пропоную сьогодні разом зі мною зв'язати такого гномика, у якого є дзвіночок, квіточки, метелик і ліхтарик зі свічкою. Почнемо! Для в'язання шапки гнома набираємо в кільце амігурумі шість стовпчиків без накиду. Ми затягнули кільце амігурумі і в першу петелечку робимо з'єднувальний стовпчик. І далі будемо в'язати за такою схемою. Зробіть, будь ласка, скріншот. І е, нам необхідно у другому рядочку, в кожному рядочку ми будемо робити по три збільшення. З першого ряду по двадцять перший ряд. Е, значить, один стовпчик без накиду, одне збільшення, один стовпчик без накиду, одне збільшення, один стовпчик без накиду, одне збільшення. Це кількість стовпчиків без накиду в кінці ряда, яка виходить. У п'ятому рядочку ми змінюємо нитку на інший колір, у мене блакитний, і е, продовжуємо в'язати два рядочки блакитного кольору. При цьому червона нитка у нас прокладається вздовж, і оцей хвостик прокладається вздовж в'язання, щоб сховати. І одне збільшення. В одну петлю два стовпчика. В сьомому рядочку ми знову змінюємо колір нитки на червоний, при цьому блакитну ми прокладаємо вздовж в'язання. В сьомому рядочку у нас чотири стовпчика без накиду і одне збільшення. один, два, три, чотири і одне збільшення. Для в'язання дзвіночка гномика нам необхідно в кільце амігурумі набрати шість стовпчиків без накиду.
Затягнули кільце амігурумі, робимо з'єднувальний стовпчик. І у другому рядочку нам необхідно зробити три збільшення через один стовпчик без накиду. Один стовпчик без накиду, одне збільшення в наступну петлю, два стовпчика в одну петлю, один стовпчик самостійний, два збільшення, два стовпчика в одну петлю, один стовпчик і одне збільшення. Всього ми зробили три збільшень. Робимо з'єднувальний стовпчик. Третій і четвертий рядочок в'яжемо без збільшень, стовпчиками без накиду. Маркером я позначила початок ряду, і в п'ятому рядочку ми робимо збільшення у кожну петлю по два стовпчика без накиду. Два, наступну петлю теж два, і так до кінця ряда. У нас вийшло вісімнадцять стовпчиків без накиду, і тепер ми в останню петлю робимо з'єднувальний стовпчик, але вже ниткою іншого кольору. У мене блакитна. Тепер нам необхідно зробити три стовпчика без накиду самостійних. три. І далі в одну петлю ми робимо два стовпчика без накиду, тепер дві повітряні петлі і знову два стовпчика без накиду. Далі повторюємо три стовпчика без накиду і потім в одну петлю робимо два стовпчика без накиду, потім дві повітряні петлі, одна, дві, і знову два стовпчика без накиду. І так повторюємо до кінця ряда. У нас вийшов отакий дзвіночок гномика. Для в'язання такого листочка нам необхідно скористатися кільцем амігурумі. Затягуємо першу петлю і набираємо три повітряні петлі.
Тепер ми в'яжемо один стовпчик з одним накидом в кільце. Далі один стовпчик з двома накидами в кільце. Далі один стовпчик з трьома накидами, три накиди у кільце. Спочатку ми пров'язуємо перші дві петельки, потім другі дві петельки, потім треті дві петельки і останні. Далі у нас стовпчик з чотирма накидами в кільце амігурумі. Спочатку перші дві петельки пров'язуємо, потім другі, треті дві петельки, четверті дві петельки і останні дві петельки. Тепер у зворотньому напрямку робимо стовпчик з трьома накидами. Перші дві петельки, другі дві петельки, треті дві петельки і останні. Тепер стовпчик з двома накидами. Все ми в'яжемо в кільце. Стовпчик з одним накидом. Тепер три повітряні петлі і з'єднувальна петля у кільце. З'єднувальна. Затягуємо кільце. Ось такий у нас уже листочок вийшов. Робимо одну повітряну петлю, розвертаємо в'язання і в ланцюжок із трьох повітряних петель робимо три напівстовпчика. У нас тут вийшло ось три петлі, одна, друга і третя. В кожну із цих петель нам необхідно пров'язати по два стовпчика без накиду. Один, другий.
В наступну петлю один стовпчик, другий стовпчик. І в третю петлю один стовпчик і другий стовпчик. Тепер у нас є тут верхівочка, в яку ми в'яжемо один стовпчик без накиду. Тепер одна повітряна петля і один стовпчик з одним накидом у цю ж саму петлю з одним накидом. Тепер одна повітряна петля і один стовпчик без накиду сюди ж в цю петлю. Далі ми в'яжемо в кожну із трьох петель, ось три петлі, по два стовпчика в одну петлю. Далі в ланцюжок із трьох повітряних петель, от сюди в'яжемо три напівстовпчика. Один, другий і третій. Робимо з'єднувальний стовпчик. І наш листочок готовий. Для в'язання квіточки у кільце амігурумі набираємо шість стовпчиків без накиду. Ми затягнули кільце амігурумі і тепер робимо з'єднувальний стовпчик, але вже ниткою іншого кольору. Наприклад, у мене пелюстки будуть білого кольору. Тепер ми робимо три повітряні петлі. Одна, дві, три. І в цю ж петлю робимо один стовпчик з одним накидом. Тепер дві повітряні петлі. І сюди ж з'єднувальний стовпчик в цю ж саму петлю. В наступну петлю робимо один з'єднувальний стовпчик, три повітряні петлі. І в цю ж саму петлю робимо один стовпчик з одним накидом.
Дві повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик сюди ж в цю петлю. В наступну петлю з'єднувальний стовпчик, три повітряні петлі, один стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі і сюди ж з'єднувальний стовпчик. В наступну петлю з'єднувальний стовпчик, три повітряні петлі, один стовпчик з одним накидом в цю ж петлю, дві повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик в цю ж петлю, в наступну петлю з'єднувальний стовпчик, з'єднувальний, три повітряні петлі, один стовпчик з одним накидом в цю ж петлю, сюди дві повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик у цю ж саму петлю. І в наступну петлю теж з'єднувальний стовпчик. Наша квіточка готова. Частина перша в'язання гномика закінчена. Прошу вас коментувати, ставити вподобайки і підписуватись. До зустрічі у другій частині. Хай вам щастить!